А як ви ставитесь до того, що от е, львів'янин Шмигаль буде очолювати Міністерство оборони?
Він ще й зі Львова? Господи помилуй.
Досить доречне питання, тому що ми навіть не знаємо, яка причина зміни. Це би лишалося, як лишалося, тому що чи буде результат, ми того не знаємо.
Важко щось говорити, але хотілося, щоб було щось краще, ніж вони є. А то ми так міняємо одних на одних і, і на тому все закінчується, як було.
В період війни це має бути ефективне рішення, яке має повпливати взагалі на подальшу долю нашої країни. Тому поки, поки не знаємо, подивимося, як покаже себе.
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів. І я, Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, як вони ставляться до змін в уряді України. Поїхали! Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи чули ви про зміни в уряді України?
Чули.
Чули? Ви також?
Чули, чули.
Е, як ви думаєте, чому так сталося?
Я не знаю даже.
А таки немає, <laughs> що, що в них на розумі.
Аж ну, зміни за змінами, а нічого ж не змінилось.
Ну, почекай, ще може щось зміниться.
Та ні, ну ж.
Ні, ну до чогось. Я вважаю, що зміни, будь-які зміни можуть до чогось привести. До змін.
Треба людей, треба людей міняти, а ну, з, з посади на посаду, а люди ті ж самі.
Так вони ж людей і міняють. Та ні, ну, треба давати шанс.
Та,
А як ви ставитесь до того, що львів'янин Шмигаль зараз очолить Міністерство оборони?
Сподіваємось, що оборонить.
оборону до- повинен займати фахівець військовий, а не цивільна людина, який знає на військовій справі, а цивільна людина не, не повинна займати такий пост.
Не знаю, я, я з цього нічого не можу сказати.
Ну, це моя думка.
Я нічого не можу сказати. Будемо дивитись. Я думаю просто, що єдиний плюс в нашому, нашому, в нашій державі, що можуть, можуть мінятись люди, а не сидять там довічно.
Та все одно пересиділи, ну ти що, шість років.
Ні, ну все, може, може щось і буде.
<laughs>
Чи чули ви про зміни в уряді, в міністерствах?
Так, звісно, чули.
Як ви думаєте, чому вони стаються зараз?
Ну, стаються, щоб е, ну, якесь було додаткове вирішення питання, якесь по... Ой, це важке питання. Вибачте, будь ласка, але доречне, доречне, досить доречне питання, тому що ми навіть не знаємо, яка причина зміни. Це би лишалося, як лишалося, тому що чи буде результат, ми того не знаємо.
Чи чули ви про зміни в уряді України?
Чули, так.
Е, Що ви про це думаєте? Як ви думаєте, чому так сталося?
М, Я навіть не знаю.
Я щось так само не знаю. Ну, можливо, щоб вдосконалити чи як, щось таке.
Не цікавилася, чесно кажучи, чому саме таке відбулося.
А як ви думаєте, а як ви взагалі ставитесь до того, що от, умовно а, львів'янин Шмигаль очолить е, Міністерство оборони?
Е, теж не знаю конкретних причин, але наскільки я бачу по коментарях і відгуках людей, вони не дуже задоволені від цього факту. Ну, конкретно в мене немає якоїсь певної позиції стосовно цього.
Чи чули ви про зміни в уряді України?
Добрий день, так, чув.
Так, як ви думаєте, чому вони сталися?
Ну, мені, мені здається, кожен політик чи людина, яка є біля державного апарату, має свій час, за який вона може щось зробити, але коли вона не має відчуття цих меж, то тоді вона може бути менш продуктивна. Тому, мені здається, це така більше планова річ навіть в умовах військового стану.
Дядя, кинь одну гривню. Ну добре, дядя.
Тому я вважаю, що це було планово, це було прораховано нашим урядом. І я вважаю, що просто прийшов час нових свіжих людей, нов-, нової влади. Тим більше після Ukraine Recovery конференції, на якій пані Юлія себе дуже гарно показала, в неї є гарна підтримка серед іноземних колег. Тому мені здається, що це буде продуктивна людина і продуктивний уряд.
Угу. А щодо інших міністрів, можливо, можете сказати, чи вдасться таким способом вирішити проблему?
Ви маєте на увазі зміна міністрів?
Так, так. Ну, наприклад, Шмигаль тепер очолить Міністерство оборони.
Ну, нас...
Як ви думаєте, чи це позитивна практика?
Я не можу сказати про Міністерство оборони, оскільки не дотичний до цього. Я більше дотичний до е, ініціативи «Львів молодіжна столиця двадцять п'ять». Е, я знаю про роботу Міністерства молоді і спорту, про роботу заступника міністра е, Чеснокова, який гарно адвокує і позицію нашого міста, і позицію молоді. І він так само був на конференції. Е, мені здається, ті люди, які є і яким дали шанс далі продовжити свою роботу, вони будуть гарно її виконувати. Стосовно міністра оборони, мені важко сказати, бо я недостатньо компетентний в цьому питанні.
Чи чули ви, як ви до цього ставитесь? Як ви думаєте, чи це вирішить проблему?
Там, по-моєму, нічого, крім ліжок, не міняли.
А як ви ставитесь до того, що от, е, львів'янин Шмигаль буде очолювати Міністерство оборони?
Ну, він ще й зі Львова? Господи помилуй.
Дякую.
Як я до того ставлюся? Що до першого, то що до другого. Так і ставлюся.
А як ви думаєте, чому вони зараз відбуваються?
Я, ну, причину мені тяжко сказати, але воно мене не влаштовує абсолютно.
А як ви ставитесь до того, що львів'янин Шмигаль очолить зараз е, Міністерство оборони?
Ну і що, добре, він був прем'єр-міністром, щось дуже в нас змінилося в державі.
Я думаю, що ні. Значить, має бути міністр, який має знати ту справу воєнну, а, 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 а не те от, а не, не повсякденну. Так що в такому випадку, значить, людина повинна бути, ну, важко щось говорити, але хотілося, щоб було щось краще, ніж вони є. А то ми так, міняємо одних на одних і, і на тому все закінчується, як було.
Як ви думаєте, у зв'язку з чим вони сталися?
Перестановка місць.
Як ви думаєте, чи це е, ну, з- завдяки цьому вдасться вирішити проблему?
Надіємось. <laughs>
І ще таке питання стосовно е, львів'янина Шмигаля, що він очолить е, Міністерство оборони. Як ви ставитесь до цього?
Я думаю, він досить досвідчений, гірше не буде. Все має бути добре, все буде Україна.
Зміни при уряді України. Ну, чув, що хтось був звільнений, по-моєму, прем'єр-міністр Шмигаль.
Угу. Він зараз очолить е, Міністерство оборони. Як ви думаєте, чи це позитивно?
Я не можу сказати про його ем, такі фахові знання стосовно оборони. Ну, я думаю, що багато років він перебував на посаді прем'єр-міністра і, е, відповідно, він має загальне уявлення.
Як ви думаєте, чи загалом практика е, якраз оцих змін е, буде на краще і чи вирішить ця проблему?
Ви знаєте, стосовно попереднього міністра теж було очікування, що він як людина, так би мовити, професійна і національно кримський татарин, що він буде відповідно вирішувати наші питання, так би мовити, на високому рівні. Ну, я так думаю, що не зовсім справдилися повністю наші надії. Так що зараз ми сказати теж не можемо, тому що побачимо, побачимо. Це все, так мовити, в перспективі майбутнього.
Вчора щось так поверхнево читав, але не вникав.
А як ви думаєте, чому вони стали загалом?
Не знаю, мабуть, незадоволені теперішньою владою і хочуть якихось змін.
А як ви думаєте, чи вдасться це вирішити проблему?
Не знаю, чесно.
А стосовно львів'янина Шмигаля, який зараз очолить Міністерство оборони, як ви думаєте, це позитивно?
Нічого не можу сказати.
Дякую, гарного дня. Чи чули ви про зміни в уряді України?
Дивлячись, що саме.
Зміни міністрів.
Так, чув.
Так, е, як ви до цього ставитеся? Як ви думаєте, чому так сталося?
Ну, напевно, щось не так, значить, вже йде, якщо змінили.
Мгм. А як ви думаєте, чи це вирішить проблему?
Я не думаю за це. Взагалі, я не знаю, як воно вирішить проблему.
Мгм. А як,
Якщо за три роки нічого не вирішилось, то і зараз, напевно, нічого не вирішить.
як ви ставитесь до того, що львів'янин Шмигаль очолить е, Міністерство оборони?
Та якось нейтрально я ставлюся.
Мені байдуже, львів'ян, там, дончанин, байдуже.
Стосовно чого?
Е, Стосовно змін, і як ви думаєте, чи це буде позитивно?
Е, ну, зміни завжди на краще, але стосовно того, що людина, яка була прем'єр-міністром, очолить, е, е, ну, стане міністром оборони, то моя думка поки нейтральна, тому що я не знаю, мені здається, що треба, щоб в людини був досвід е, в цій сфері для того, щоб очолити, тим паче в такий складний е, для нашої країни час, в під- в період війни, це має бути ефективне рішення, яке має повпливати взагалі на подальшу долю нашої країни. Тому поки, поки не знаємо, подивимося, як покаже себе. Да.
Мені здається, треба було б неї брати спочатку.
Добре, дякую дуже за відповідь. Гарного дня.